Менський районний суд. Суддя біля години зачитує вирок у справі вбивства двадцятитрирічної Юлії Строкіної.
Умисно наніс сім ударів лезом ножа в область обличчя, шиї та лівої руки, три удари невстановленим досудовим розслідуванням твердим тупим предметом в область лівої руки та правого стегна Строкіної, після чого залишив її на місці події.
У вбивстві Юлії Строкіної запідозрили двадцятисемирічного Олександра Самойленка. Дівчину знайшли вночі двадцять шостого липня дві тисячі двадцятого року у ста метрах від її будинку. В неї було перерізане горло. Юлія померла від крововтрати у лікарні. Підозрюваного у вбивстві затримали через два тижні. У розмові зі співкамерником він розповів.
Злочин чинив, щоб очистити душу. Відчував, що в ту ніч хтось має померти. Як вбивав, не пам'ятає. Також не пам'ятав, де сховав речі, в яких був одягнутий, коли скоював вбивство. Шукав їх вдома в дитячій бібліотеці, лазив навіть на горище. Не міг здогадатися, що лишив їх в районній бібліотеці.
Судово-психіатрична експертиза показала, що чоловік на момент скоєння злочину був осудним.
У період правопорушення, якому він підозрюється, Самойленко, останній не перебував у стані фізіологічного ефекту, а також будь-якому іншому вираженому емоційному стані, який би суттєвим чином вплинув на його свідомість під час діяння, в якому він підозрюється. Він виявляв ознаки змішаного розладу особистості, шифр еф шістдесят один нуль. За своїм психічним станом у період часу, до якого відноситься правопорушення, в скоєнні якого Самойленко підозрюється, він міг усвідомлювати свої дії та керувати ними.
У лютому на судовому засіданні чоловік декілька разів не притомнів і не підводився з підлоги, так і пролежав головою вниз. Під час допиту свідків навпаки брав участь у дискусії, ставив свідкам запитання і щось постійно записував у зошит. Суд виніс вирок – п'ятнадцять років позбавлення волі і виплатити батькам загиблої майже мільйон гривень компенсації.
Стягнути з Самойленка Олександра Сергійовича на користь держави вісімдесят одну тисячу дев'ятсот вісімдесят сім гривень сімдесят три копійки процесуальних витрат за проведення експертних досліджень. Цивільний позов Строкіна Дмитра Володимировича до Самойленка Олександра Сергійовича про відшкодування матеріальної та моральної шкоди, завданої злочином, задовольнити частково. Стягнути з Самойленка Олександра Сергійовича на користь Строкіна Дмитра Володимировича десять тисяч двісті дев'яносто гривень нуль нуль копійок в рахунок відшкодування матеріальної шкоди, завданої кримінальним правопорушенням, та дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень нуль нуль копійок в рахунок відшкодування моральної шкоди.
Підсудний з вироком суду не погодився, каже, буде подавати апеляцію.
Я ту дівчину не знав, я її не вбивав, і на мене цей злочин повісили, і, як я вже сказав, це не моїх рук справа, і я збираюся писати апеляцію, щоб це все-таки врешті-решт довести.
Дар'я Янушкевич, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.